준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Наближалося свято опрісноків, зване Пасхою. Пасха відзначає звільнення ізраїльтян від єгипетського рабства та їхню свободу як нації. Для ізраїльтян свято Пасхи було надзвичайно радісним днем, і його треба було святкувати. Jesus знав, що його час на землі добігає кінця і що він скоро піднесеться на небо. Отже, за день до свята Пасхи він зібрав учнів на особливу останню вечерю. Коли всі учні сіли за стіл, Jesus почав умивати їхні ноги. Учні були вражені.
Господь, як ти можеш мити нам ноги? Ні, це неправильно.
Хоча учні чинили опір, Jesus омив ноги кожному учневі по черзі. Учні не знали, що робити. Нарешті настала черга Петра.
Господь, ти збираєшся омивати мої брудні ноги, наче ти слуга? Ні, ти ніколи не митимеш мені ноги.
Якщо я не умию тебе, ти не маєш частини зі мною.
Тоді, Господь, омий мені не тільки ноги, а й руки і голову.
Потім Петро передумав і попросив Ісуса ще більше вимити його. Омивши ноги всім своїм учням, Ісус сів за стіл і заговорив з ними.
Тепер, коли я ваш Господь і вчитель помив вам ноги, ви також повинні обмивати ноги один одному. Я дав вам приклад, що ви повинні робити те, що я зробив для вас.
Учні зберегли ці слова Ісуса у своїх серцях. Потім Ісус узяв хліб, подякував, переломив і роздав його учням.
Це моє тіло, що віддається за вас. Робіть це на згадку про мене.
Так само Він узяв чашу, подякував і подав учням.
Ця чаша є новий заповіт у моїй крові, що виливається за вас, щоб урятувати кожного від гріхів, робіть це на згадку про мене.
Потім Ісус звернувся до своїх учнів.
Один із вас зрадить мене.
Ісус говорив про Юду Іскаріота. Учні були вражені. Ісус продовжував.
Моя смерть – то є воля Божа, але горе тому, хто мене зрадить, для нього було б краще, якби він не народився.
Злякавшись, учні запитали Ісуса.
Господь, це я?
Це я? Це я?
Може, я?
А може, я?
Це той, кому я дам цей кусок хліба.
І потім віддав його Юді Іскаріоту. Ісус звернувся до нього.
Те, що ти збираєшся робити, роби це швидше.
Як тільки Ісус заговорив з ним, Юда поспішно вийшов за столу, ніби його совість була зачеплена. Інші учні не знали, що збирається зробити Юда.
Після вечері Ісус звернувся до учнів.
Хоча ви всі йшли за мною, досить скоро ви всі зрадите мене і розбіжитесь.
Господь, навіть якщо всі покинуть тебе, я не покину. Я ніколи не зраджу тебе.
З дванадцяти учнів Ісус найбільше любив Петра.
Петро, істинно кажу тобі, цієї ж ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі зречешся мене.
Петро сердито сказав.
Навіть якщо мені доведеться померти разом з тобою, я ніколи не зречуся тебе.
Ісус звернувся до учнів.
Куди я йду, ви не можете зараз слідувати за мною, але ви підете пізніше. Я йду на небеса, щоб підготувати місце для вас. Я повернусь і візьму вас з собою, щоб і ви були там, де я.
Ісус пообіцяв своїм учням, що повернеться за ними, і насолоджувався з ними останньою вечерею. До цього дня учні Ісуса згадують роздачу хліба та вина на останній вечері. Сьогодні це відомо як святкування Євхаристії. Через Євхаристію ми згадуємо Ісуса, який помер на хресті за наші гріхи, розмірковуємо та дякуємо Йому.